Так, на огляді у мене сьогодні Renault Megane Scenic три на один і шість дизелі. Ем, на клієнтському ноутбуку ми, значить, поставили can clip, ну, весь пакет свій програм. От, бачимо, определилось все. От, или, ну, пишемо одиничку і нас далі пускає. І так ми проводимо діагностику, так ми підключаємося до автомобільчика. Тобто на машинку тут нажали, вона він-код определила. Далі вона от заходить, підключається, дивиться. Ми будемо видивлятися, які в нас помилки, які в нас дані по потоку даних, які пробіги. Це все вона нам покаже. Так, некоторые компьютеры не распознаны. Хорошо. Так, хорошо. Бачимо. У нас є декілька CAN-ліній. CAN-В, CAN-М, CAN прочее і вся сеть, по суті. Хорошо. Е, окей. Кондиціонер, система впрыска. От обираємо блок система впрыска для прикладу. Заходимо в блок двигуна. Тобто з цієї сторони вибрали блок, система впрыска, зайшли двойним нажаттям. Можна зробити скріншот, тут у нас є кнопочка. Діагностика по Е Б У. Так, ще раз заходимо. Вся сеть. Давайте. Ні. CAN прочее, CAN М, CAN В. Без неисправности на систему впрыска і пару блоків з присутствуючими неисправностями, які в історії. Так, хорошо. Тобто бачимо, бачимо активних помилок, як таких у нас немає. Є помилки в історіях по цих чотирьох блоках. Хорошо. Ще раз зайдемо. Хорошо. І тепер будемо вичитувати поток даних. Ну от, нажали. Тут дивимося. Бачимо поток даних. Ось такий у нас. Регулювання воздуха. Так, так, шукаємо нам параметри, які мене цікавлять. Давлення хладагента нуль два. Зараз кондей у нас якраз не працює. Ну, тиск треба під, піддути трохи маловато. Пробіг сумарний двісті сорок вісім вісімсот шість, витягнуло. Количество запусків. Так. Листаємо нижче. Так, количество оборотів коленвала у нас показує якось криво. Ну, автомобіль прошивався, відрізали сажу. В цілому може бути. Так.
Як бачимо, параметрів у нас тут хватає. Окей, вот. Вот, в принципі, у нас тут все те саме, дані збіглися. Що є добре. Ми можемо таку фотографію зробити. Відповідно, воно зберігло фото. Добре. Вертаємося назад до блоків управління. Ще раз. Я хочу долізти. Блок кондея не розпознан. Но дані він нам показав. Ну, частково, хорошо. Кондей не мінявся оцей блочок? Ні?
Ні.
Хорошо. От можемо розпечатати електронний звіт через цю кнопочку. Так. І от воно у нас є. Internet Explorer. Ось так це у нас воно виглядає. Renault Megane Scenic. Бачимо. І помилки активні, які є по автомобілю. Закриваємо. Все, добре тоді.